Так, любі наші друзі, значить, дивіться, поки Світулечка буде працювати, прийде Костік, що Світулька сьогодні пішла, Костік, що зробить трошки обзор товарчика, да, перед Паскою? Каже, Лапотусік, давай вже я, ми ж чередуємося, то я, то Костік. Так, Альоночка, мила я Альоночка, я приходила, тебе не було. Я тебе хотіла привітати з твоїм прошедшим днем народження, побажати тобі міцного здоров'я, любові. Я тебе дуже люблю, ти дуже хороша людина з великої букви. І я тобі передаю мою лапочку, ці прекрасні рози. А ти тримала красні, красні, красні троянди, а твої очі рожеві, як завжди. Альоночка, лапотусик, на, урочисто вручи, поцілуй, скажи, алло, алло, Альонка, ми тебе кохаємо. Так, мої хороші, зараз Лапотуська пройдеться по привозі, а ми будемо мотати оці передалюлечки, бо тому що е, ми, я що, Костік, я хотіла піти, звісно, а Костік каже, лапочка, ну давай я най піду. Да, зайчик, узнай ціни перед Паскою, да? Так, ну, звісно, а що, хто на що вчився?
А Світуля нехай працює тут.
Світуля.
Так, йдемо до Альонки привітати.
Привіт.
С- Світуля хоче привітати.
Так, що?
І конфети Костя побачив.
Ти- ти Конфети по чому там?
210.
Любі?
Всі. Почти всі, кроме цих.
Ти?
Є Польща, водка, Греція.
А ці почем?
850. Фундук мигдаль в шоколаді 520.
А, це у вас новинки з'явились, да?
Да.
Раніше не було. А
Водка Польща. Вишня 550.
по чому? А цей що, Костя, птіче молоко?
Да, і птичье молоко є тут все.
Яке птіче молоко є?
Дуже вкусних, дуже багато. Є Жако. Житомир. Жако, Житомир. Є Харківське.
Дивіться, друзі, любі, любі конфети 210 гривень кілограмчик.
Боже, бардак трошки був у нас сьогодні.
Можна в один кульочок у вас набирати любі, да?
Не будь, да. Да, да, да. Ліщина прийшла.
Так, а ми йдемо на рибку, да?
Що ти? Да.
Біжимо на рибку до Альонки.
Що, ну, дерева.
Так, Костя, а тут дерева продають же, да?
Да.
Кущі, а ну, давай покажемо, щоб люди знали. Дивіться, як з молочного виходите там, де світуля он стоїть. Тут цілий ряд кущів, дерев. Що тут всяке?
Дерева, цвіти, що хочеш.
Смородина, да, продається?
Да, малина, гармонія.
Маліна, і знову цукерки, і знову, а он дивись, цілі дерева даже продають.
Да.
А ну, пішли, подивимося. І так до Альонки дойдемо. Ось, дивіться, всякі кущі продають, будете знати. Отакі ось цвіточки.
Добрий день. Що по чому тебе?
Доброго дня вам!
Ану розкажи.
Здрасте.
А ж, да, по чому у вас цвіточки?
Привіт.
Пітунія, в яку ціну пітунія?
Пітуня 35.
35.
Да.
Що, оце по чому?
Це е, 70 гривень стаканчик.
Угу. Лаванда, розмарин, чебрець.
Чому такі?
Тут у жіночки все є.
30 гривень одна луковиця.
А он дальше там рибка йдем.
Там луковиця все.
Йдемо Альонку шукати.
Да. Я малюнок.
Будете знати, приходьте вибирати.
Да.
Так, сьогодні людей дуже багато.
И спросить, э, делают ли они вакуумацию.
Так, дивіться на рибки, скільки людей. Головне, щоб Альонка була, да?
Є, Альон.
Єсть, слава Богу. Альонка єсть.
Да. Глянь, глянь, сейчас мы найдем, да? Воно Катя на підміні.
А, баба Катя, да.
Да.
Альонушка есть, торгує.
Привет, Аленчик.
Привет, здрасте, здрасте.
Приветики.
Виходь сюда.
Здрасте, мои дорогие, мои сонечки. Костюнечка, а что ты так поздно? Я вже распродалася.
Ну что, мы типа пришли.
Так, ось дивіться, карасі вже по 120, толстолоб 80, карпік 170.
Дай.
Красиво.
Альонка, як замовити та рибку?
093 040 90 45.
Альонка, таксі доставка по Одесі.
Да.
Де та Альонушка?
Нормально выгляжу?
Де та Альонка?
Я хоть нормально выгляжу? Да, туда.
Да. Аленчик, прошедшим тебе днем рождения, тебе, Світулі, ми поздравляємо.
Спасибо. Спасибо. Спасибо, Костя, спасибо.
Все таки. І
А, да, я держу, там же ще
Ой, спасибо.
спасибо, спасибо.
вкусняшки від Світулі. Да, поцілувати, я вас теж давайте
Спасибо.
Да.
поцілую.
Спасибо.
Прошедшим тебе.
Спасибо большое.
Це попитка номер два. Світуля ж раз
Да, да, да,
Да,
приходила, вас не
да,
вона була,
було.
да.
тебе не було.
Бусинка моя, я тебя очень люблю. Я знаю, что ты ко мне приходила, меня не было. Я делаю зубки, чтобы быть красивой. Э, Ну, да, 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 да.
Голлівудська улыбка.
Да. Я очень люблю тебя. Спасибо большое. Тебе, Костик, спасибо. Тебе, Светочка. Светулечке моей спасибо. Леське спасибо. Альбинке, девочки, я всех вас люблю. 270 гривен.
Альона й торгує, і, і букет тримає.
270 гривен, солнышко. Наташа, возьми.
Коротше, людей сьогодні дуже багато, дивіться. І букет.
Аленка, еще раз. Щука 150. 150, да, да, да.
Щучка 150, да, Альона?
150, да, моя, да, да, да. Так, солнышко, карасики немножко подорожали, 120 гривен.
Карась 120. Ну, вони диви такі кілограмові, да, Альон?
Ну, разные есть, кисюнечка, разные есть.
Ну, крупний.
Девочки, ну вы же понимаете, начинается уже запрет.
Да.
Э, толстолобик 80 гривен, уже заканчиваем. Это 2,5-3 килограммчика. Карпик, дикаречек живой, дышит. Девочки, сейчас даю. Э, 170, да.
170.
Э, щечка 150, сомик 200, лобанчик 150, крупный толстолобик 100,
Давай. Номер, щоб заказати по Одесі.
093 040 91 45. Аленка, рыбка привоз. Лещики были по 100, окунючек 150, э, маленькие по 50.
Все, з днем народження.
Я вас люблю.
Давай.
Що, Костя, до Катюші ще прийшли, да?
Да, да.
Ну вони вже спродались.
То добрий день.
Доброго дня вам!
Да.
Кажіть, які ціни перед Паскою? Просто...
Светочка, мы уже и начали и головы, и хребетики людям отдавать, как Светуля.
А, живої цієї.
Да, да, вон смотри, мы уже второй или третий ящик сегодня раз, раздаем. Вот Костя знает.
Тому приходьте, да, можна взяти на що там
Да.
Да.
вибрати собі.
Лобанчик почем? По дві.
Голови і хребетики роздаємо безплатно.
Так, пілін... це що, пілінгаз?
Е, Пеленгасик, лабанчик 200, судачок 250, кефалька була 350, то такі карпики 170.
200.
Дунаєчку крупнішу ми продаємо чуть-чуть дороже 280 і 200, і 250.
Карпік.
Все неї не торгую.
Карпік 170 у вас, да?
Да.
Ну він да, у всіх.
Дивіться, який гарненький.
Угу. Катюша, як замовить номер телефону?
067 28 50 120.
Катя.
Да?
Писать вам куди на Viber, да?
Да.
Угу.
Он Костя, Костя знає, як ми працюємо, да?
І все відправимо. Да.
Тоже відправляють. Так, бутік 367. Два мальчика на привозі.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
У вас Світуля скупляється?
Так.
Да, тут.
А ну показуйте джинси, які вона купила, і рубашку.
А ну, Джинсиків дуже багато.
Бо в неї пит... От які Світуля купила, бо в неї питають і рубашка, і ціна яка.
Так, у вас получается 1550 и 350.
Так, дівчатки скупляються. Так, дивіться, скільки у них футболок тут і Мікі Маус.
Дивіться, джинсики і такі є. І такі от як Світуля купила.
От, от, от такі, да?
Так.
Ага.
Дуже класні.
Яка ціна їх, кажіть?
Е, 1650.
Ага, і рубашку яку Свята взяла.
І рубашечка, є ось така моделька.
І от такі модельки рубашечки.
В зеленому кольорі.
І в Світулі зелена, да?
Зелена. Ну є ще і малінова.
Вони є всі рожеві, ага.
Да. Це прям фуксія.
І ціна рубашечки?
Е, 250.
Ага.
А є ще такі класні.
Це вся стоечка рубашечки, да?
Угу.
Угу. А як заказати номер?
Рубашок дуже багато. Е, 0, 6, Владик, номер скажи.
Номер телефончику скажіть.
Ой. 066 56 48 290 або о, в Директ Інстаграму.
То було можна даже такого плану. І да, 550 гривень.
Хто не любить камушки, можна так.
Под резиночку дуже класно.
550, да?
Вообще буде супер.
Ага. Під джинсики, під брючки.
І, і кольора.
Угу. Дівчатка, 550. А ще які тут футболочки такі, от недорогі.
І от такого плану от 650.
Ага, а ну ще щось покажіть.
Тоже в кольорах. Ось такого плану 450.
Це хто не любить Мікі Мауса, ці камушки, дивіться, які.
450.
450 футболочка.
Теж дуже класні.
Угу.
Туреччина.
Так, у вас ще що будуть шорти, юбки, буде таке?
Шорти, юбки вже навіть є.
Вже юбки завозять, дивіться.
Да, юбочки є.
Ага, класні. О.
1350.
Угу. Так, ось показую. Там рибками проходили, Альонку вітали. Заходите 367 бутік, хлопці. Максим, де Мак- Максим, да? І Влад. Кажіть ще раз номер телефону.
066 56 48 290.
П- Або,
Третій ряд, е, бутік 367 або в Директ Інстаграму.
або в інстаграм пишіть. Приходьте, дівчатки, вибирайте. Костя прийде, да, з Танюшею?
Да.
Приходь.
Що по чому будеш розказувати?
Доброго дня. Які ціни розказуєте?
Привіт.
Перед Паскою що з цінами буде?
Да.
Здравствуйте, моя дорогая. Цены такие, какие были, такие есть.
Не подорожчало перед
Не.
Только вот скумбрия немножко подорожает.
Паскою.
Скумбрия.
По чому?
230.
230 скумбрія.
230, подорожает.
Селедочка 90, да?
Селедка осталась 90. Это мать, э, так как был, так и есть.
60, да?
Дунаечка это, вы знаете, у вас сама есть Дунаечка.
Це що у вас?
Э, Это такая сарделечка.
Малосолка.
Малосолочка?
Да, малосолочка, сарделька.
Серделька.
Под картошечку, да?
Прянка, все, все остальное нету, хамцы нету, хамцу продали.
Пряночка почем?
И 130.
130. Ну, ціна така й була.
Если вы будете покупать, для вас будет 200.
200.
Как там Леся? Жива, здорова.
Нормально все.
Хай почитает мои комментарии.
Да.
Там такие хорошие комментарии будут.
Мы.
Покупателям. Вот эти вот.
Нема що робити. Я вже ми все
Нам підемо.
А, ще джинсики покажете?
Показую.
Костя, вибирай Танюші якусь футболочку ось на Пасху.
Дивіться, які джинси ще є. Така моделька.
Угу. У вас, коротше, оце джинси, дівчата, дивіться, тут джинсів.
Да, джинсів дуже багато. Є такі класні.
А які розміри у вас? А ну, які розміри?
Вони до об'єму е, стегон 120-125 йдуть.
Ну, у вас і великі розміри є взагалі.
Е, Є і великі розміри. Є до об'єму стегон 130 моделька.
Є і великі дівчата.
250 теж дуже класно.
А на а маленькі є розміри?
І маленькі є розміри.
І маленькі є.
Джинсів дуже багато.
Футболочки. Це якісь сіточки, да, Кості?
Є ще, дивіться, які більш такі пос- такого плану.
Угу. У вас світлі, темні, з дирками, рванки, все, що хочеш, все, що хочеш.
Теж дуже класно. Все, що хочеш. Все, що хочеш є.
Вообще именно летние. Сейчас покажу вам, они крутые тоже.
Хлопці, кажіть ще раз номер телефону.
066 56 48 290.
Бутік за рибкою, за рибкою якраз, да?
367, третій ряд. Так, да, за рибкою, приходьте, да.
Приходьте, дивіться, футболок дуже, жилетки, куртки, брюки, штани. Костік, вибирай Танюшу щось, давай, вибирай.
На Танюшки теж все є.
Да.
Так, Костік, картошка де? Є картопля?
Да. Картошка по 40.
По 40.
Да.
Е, А що морква 50?
Морковочка по 50, бурячок по 40.
Цибулька.
По, чеснок, по
Чесник. Ага, ну давай далі пройдемо, подивимо. Вон редисочку бачу. Почем редисочка перед Паскою?
Ну, редиска по 50.
50, 70. Зелень давай, почем зелень?
Почем зеленушка у вас?
10 и 15.
А що по 10?
Петрушка укроп 10.
І оце по 10.
Лучок 15.
Лучок 15.
Шпинат 15. Салат по 200 килограмм.
Такий 200 кілограм, да?
Да, дубок.
А це що?
Это дубок салат такая.
Дивіться, теж 200 кілограм, да?
Да, 200 килограмм.
Угу. А огурчики?
Огурчик 120.
Огурчик 120, а капуста?
Капусточка 70, чесночок 120 килограмм.
Ну що, ціни, Костя, примерно такі були, да?
Да, да.
Друзі, йдемо на оптовий. Точніше, ми вже на нього зайшли. Тут брати ящиком, сіткою.
Привет.
Почем картопля сьогодні? 30 на опт. Угу. 30. О, полуничка.
Полуничка, огурчики, лимончики, апельсин.
А що це сок даже продають?
Да, це вже соки, апельсин.
Типа упаковкою надо брати сок.
Да, все упаковками.
Угу.
По- Да, да.
Ящичком. Йдемо до Валюші, чи Валюша сьогодні є, бо ми її не можемо ніяк застати, да, Костя?
Да, есть вона, ба- я вже бачу отсюда.
Почем картопля на, на опт? По 30. І тут дивіться, по 30. Лимонка, кажуть. Брати можна 10 кілограм или 20, 22 у сітці.
42. Да, да, все.
42, да? Любі, да, 42? Дивіться, які яблука 42.
И голден
Ага.
разные. Яблука красивые.
Красиві.
Черри, помидор.
Ну, почем?
А почем помидоры черри? Сто. По 100.
100 на килограмм, да, получается?
Да.
Ящиком надо брать. Так, білороса, дивись, почем? Це якась на посадку, дивись.
Да, це не пока.
Почем ваша картопля?
По 5 гривен. На ваши все там.
М.
Чурка есть чурка.
Нельзя снимать, господи.
Да.
Так, главное, что нам сейчас Валя все розкаже.
Да. Да, і я тут.
Валя стоїть на виході, ось як уже на Преображенську виходить, тут стоїть Валюша.
Так, добрий день, Валя.
Добрый, добрый,
Доброго дня!
Ви за- скажи нам ціни на опт.
доброго дня. На опт, что вас интересует?
Да. Все.
Ой, так, все есть, все есть.
Все, що у вас є.
Вот перчик, помидорчики черри, помидорчики навал, сливка, ветка, микада есть домашняя, огурцы, уже картошечка молодая есть. Уже все есть, короче, все есть. Капусточка, все, все, все. Приходите, мы здесь всегда на месте.
Валюша, ви кожного дня?
Каждый день, без выходных работаем.
Кожного А ми раз приходили, вас не було.
Да?
Угу.
Может, я от- отошла на 5-10 минут.
В общем, Валя стоїть на своєму же місці.
Ну. А сок по чому це?
Сок 350.
13? Це у- упаковка.
Банка,
Упаковка. Там 8 бутылочек, да.
упаковка. Упаковка сока 350 гривен. Надо брать упаковкой, да?
Да, да, да.
А, упаковку є.
Так що що, Валя на месте, приходьте, вибирайте, все есть.
Я на месте.
Перчик, баклажанчики, мандаринки, витаминки.
Как всегда.
Так, Костя, грибочки. Почем сьогодні у Льоші грибочки?
Все, Лешек, привет.
63, 60, привет.
По чому? У.
Недорого уже.
120, 100.
110, 120, да.
А вешенка була?
Была вешенка.
Почем?
130 была, да. Под конец дня уже было.
130.
Ну, я имею в виду, когда заканчивал, 120 была. По-разному. Сколько там было?
Угу.
Да.
Так, а ось давай подивимося.
Хорошего дня, ребята.
І вам гарного дня. Так, а це на роздріб, да? 110, 70.
Да, це в розницю.
Не надо, не надо.
М.
Да, дальше.
О.
А что надо?
Так, 100, 100. Редисочка така 70, дивіться. Трошки піднялась в ціні. Була і по 50, і по 60.
Ні.
Трошки піднялась. Що, Костя? Що ти вибираєш?
Да, по чому? Трусики, носочки.
80, 100, 80, 130, 150. Есть разные. Семейные, боксеры, плавки.
Так, угу.
Все есть у нас. Детские, взрослые.
А, це на хлопчиків, на діток, дивіться, є.
Да.
Да.
Подростковые от 8 до 16 лет.
Подростковые.
Ну и на маленьких есть.
Вот такие по 100 гривен, по 80, поменьше вот по...
І на маленьких, на малышей, да?
Да.
Угу. Трусики теж такі є. І,
Девочка, да.
Детские.
коротше, носків у вас дуже багато, да?
Да.
І Житомир, і всі.
На любой вкус, да.
Так, а Артем, як, як замовити номер телефону?
Но 093 36 54 899.
Артем.
Да.
А ви приходьте, будете на привозі, заходьте. От ззаді оптовий ринок, вони стоять кожного. Ви кожного дня чи ні?
Кожного дня.
Кожного дня. Вот от это все їхнє владіння таке. Аж сюди, да, Костик?
Да.
Все, йдемо далі.
А белье красивое наше, посмотри.
Пошли.
І белье. Все в них есть. І гамаші, і лосіни, і все есть.
Да. Да, все есть.
Добрий день. Розкажи, Еля, ціни на носочки, на твої спортивні.
Да, скажіть, які ціни от трусики від і до?
От 80 до 200, носочки от 20 до 100. Женские, мужские, детские, разные, темные, светлые, высокие, короткие.
А, а детские у вас тоже есть? А де детские?
Конечно.
Я думала, чоловічі і дитя і жіночі. Носки. А, ось є на манюських.
Много разных есть.
Да, це все на...
Короткие, высокие, м, майки с рисунками.
Угу. Так, скільки?
Без.
35-40 десь, да?
В среднем, да, 35-40 гривен.
А це дитячі трусики теж, да?
Э, Ну, это подростковые, женские, взрослые, да.
А ось трусики жіночі, будете знати.
Большой выбор. С кружевом, без кружева, посадка высокая, низкая, для бабушек разные есть, для крупных женщин.
Угу. Для бабушек он такі є. Угу. Так, приходьте, ви стоїте тут. Тут з Преображенської заходите, стоїть Еля з мальчиком, з Артемом, да?
Да, приходите, спасибо.
Привет.
Артем, привіт.
Привет, привет.
Ще є магазин семена Костя знайшов.
Да, семена.
Це ми вже раз показували, да? По чому тут ціни не помінялись?
Да. Не, просто на, на развес петрушка, укроп, буряк, эти, да, салатами, лучок.
Огірочки, все є, салат ось кучерявий, дивись якийсь. І цибулю оце, да, можна садити?
Да, це на посадку. А це коли тут клубника.
А по чому полуниця?
Це стаканчик чи як?
Стаканчик, да?
Там стаканчики 15 штук и 10 штук.
А, 15 штук і 10 штук стаканчику. І ще раз ціни скажіть.
120 и 150.
120 і 150. Ось така полуничка, будете знати, у них є. І що? А от это що?
Гортензия, цветы.
Гортензія 180, а вот это що теж гортензія?
Ну, це...
180. І теж у вас що це, виноград чи що це?
Ні, це не дерева.
Малинове дерево.
Мама, малина.
Короче, малина даже є.
Да, 80 гривень.
Да. Ось, ось вони тут стоять.
Да.
Знайдете, приходьте вибирати. І ще щось, да, Костя?
Це, да.
І цвіточки якісь. І цілий магазин там семена, дуже в них багато.
Да, да, да. Там усе семена, все.
Горщики для цветов, усі удобрення є.
Да.
Вернулися на, мі- назад. Між тут е, рядами, де одяг, як іти до м'ясного, зелень.
Да. Ну, зелень, це все домашнє.
Тут, може, і розсада скоро буде, да?
Да.
Корінь, дивіться, петрушки, цвіточки.
Цветочки, зелень.
Ось теж все по 10. А яйця почем?
Яєчко потім.
О, такі гарні.
Це домашні є.
Угу. Гарненькі. О, цю штуку продають ось ці як. Котики, котики.
Котики, да.
На вербну неділю. А пахнуть так дуже. Де. А в яку ціну?
50.
50 гривень. Такий букетик.
М.
В общем, тут ряд зелені, да?
Да, це все домашнє.
10-15 зелень будете знати.
Да.
Недорого. Свіженька, гарненька, зелененька. Так яку ціну, якби запитати?
А по чому ваші цветочки?
Костя, от 10 и выше.
Отакі оці кали почем?
Эти 70.
Букетик, да?
Да, да.
Букетик? Угу. А, тут уже йдуть букетами, дівчата. А ну, щас достать. Ось отакий, наприклад.
Що по чому розкажи?
Віночки. А біленькі ромашки почем?
50.
Буке... Букетик, да? А оці віночки? А віночки оці, що на стіночці?
25.
А, 25 гривень.
По 25 гривень.
25 гривень. Угу.
Да.
Ну да, люди трошки купляють.
Да, люди все тюльпанчики.
Нет, эти нет, эти
Да, різні такі.
Букетики почем?
Ціни різні, будете знати, це ось, а тут ззаді, виходить, молочний корпус Світуля. Цукерки, хто питав, на вході з цієї сторони є, і як на острові тут теж цукерки там стоять. А, вони посередині поставили е, вивіски. Тут уже сідають бабульки, привозять, дивіться.
Ого.
Е, Консервація якась продається, огурчики, помідорчики, яйця продають. Ось такі даже покупателі є. Коротше, переїхали вони сюди.
Це. А тут був цілий ряд оцих. Я вже показувала вам. Квіти. Квіти, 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 ось цілий ряд, кущі, дерева, аж до кінця, аж до острова, будете знати. А тут рибка. Рибка, малосолка, тюлька, жива, карпики, карасики, сушена риба. Коротше, все. Движ, Париж, потепліло трошки, так усі вже гуляють на привозі. Так, це вже що, Костя, тут?
Да, тут тут вещи.
200. Яку ціну такий букет? 200. Ага, по 200. А квіти так яку ціну?
От 35 вы.
Костік, від 35 гривень одна штучка.
Не, йдемо тут.
Тут, дівчатки, дивіться, на вже на виході, на, як в остров, як молочний заходить. Ось такі тюльпани є. Дівчата, а тюльпани в яку ціну? А менші?
120 букетик вот такой.
А, такий 120, а такі 40 штучка, да?
Да, возьми там у морозилки де бутилки з водою.
Угу. 40. А, у вас тут ось і недорого є, да?
Да, і
25, 40, 50.
Так у нас и цветочки есть и по 40, и по 50, и по 60.
Букетики, ось 90 такий, 100.
Смотрите, какие по 50 гривен букетики яркие, красивые.
Ви не відправляєте почтою?
А там Олег, попроси Олега
Ну, если вам надо,
Кажіть номер.
підійди, він мотається, скажи на
Куда?
Номер телефону кажіть.
А ну продиктуй.
Понятно.
096 11 096 11 31 085.
Там, там де ящик.
Угу.
Добрий день. Тут ось тут вещи, все тут.
Одяг жіночий, а ми шукаємо чоловічий, да?
Да.
Нарешті погода хоч трошки краще стає. Так, це ти шукаєш цю Наташу, що Вовка, да?
Да.
Вовка одягається. Оце, мабуть, чи ні?
Да, да.
Є ця Наташа?
А, вот и наша Натали.
А, Наташенька замерзла трохи, да?
Да, при, привет.
Трошки, да. Привіт.
На сонечко треба виходити. Е, які костюми Вовка вас бере? Світуля ж тут купує?
Да.
Да, щось і пряма ножичка є, моделечки. Це ось така класична моделечка з прямими рівненькими ножичками.
І ціни кажіть.
Ця моделечка 2,5.
І розміри які.
З емочки аж до 5 іксів. Повний 60 одягни.
Угу. О, вже Костік придивився.
Це ось плащовочка, да.
Це костюм?
Да.
Костюмчик, прямі штанішки там ідуть, да.
Прямі. А ну,
Можна як вітровочку, да.
Яка ціна?
Така 2300 моделечка.
Ще покажу вам. Костюми, білі футболочки, білі костюми, отдельно брючки продаються, трусики, е, підлітки навіть є. Всякі такі. Що, Костя?
Оп, стоять, не падай.
Так, що у вас іще тут? Ну, у вас що? А, ще й курточки вже все, да? В основному вже костюми пішли.
А вони теж самі, да?
Тобі кажеться, що ці будуть такі.
Костюмчики покажу. Якісь, може, сподобаються. А взагалі ціни які у вас? Е, На... к- А які 1800?
Костюмчики от 1800. Ось такий, як ось цей Nike. Ось ця моделечка, ось ця.
Ці 1800.
Так.
Тоже там прямі чи на резиночку?
Угу. Ні, це вже резиночка йде, молодежечка, привужена ножичка.
На резиночці. Угу. Футболочки такі. А футболочки в яку ціну?
Ну.
400, 450.
Що, Костя, береш?
Да.
Самі дорожчі це ось ця
Да?
Да.
модельчка, оверсайсики з великі, такі широкі пацанящі, молодіжка така.
А, ага. Кажіть ще раз номер телефону.
063 49 266 40.
Так, це ці?
Наташа. А ну, які там розміри?
Більше
А, а ну.
Костіку, мабуть, більше треба.
Угу.
І ціна яка, Наташа?
2300 ця моделечка.
2300.
Угу.
Ага, це Костя вже собі придивився, да? А ну, Костя, поміри.
Да.
Так, Наташенька, кажіть номер телефону, щоб. е,
063 49 266 40.
Наташа, а ну щас і Костя. 2300 костюмчик. Лонгсліви дивлюсь, по чому такі оці?
650, 750, як дивлячись, яка моделечка.
Угу. Футболочки вже появляються, да?
Да, повним ходом до літа готуємось.
Угу.
Ось як на мене.
Як на тебе шитий Костя?
Рукашечка, да.
Да.
Да?
Да, і тут прямі штанішки йдуть теж на змієчках, якби зручно.
А так.
А ну, штанішки прикинь, Костік. Якщо Костя вже собі костюмчик, дивіться, придивився.
О, це здорові штани.
Чорний, класичний такий, з плащовочкою.
Ні, ні, це розмірчик твій буде.
Так, який у вас тут ролетик, Наташ?
836.
836, туди йдемо фрукти овочі ряди. А з з цієї сторони торговий центр Острів.